Четвер, двадцять перше серпня, в ефірі новини на одинадцятому, в студії Ліна Ярцева. Вітаю! Підписуйтесь на наш Ютуб, ставте дзвіночки, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Чергова неспокійна ніч по всій країні. Над Дніпропетровщиною сили П П О збили двадцять ворожих цілей. Утім, не минулось без влучань. А захід України окупанти масово атакували дронами та ракетами. Влучання у Мукачевому та Львові. Є загиблі та поранені. Між тим, гучно вночі було і на Росії. Докладно про наслідки атак розкаже моя колега Катерина Нічик. Вона з нами на прямому зв'язку. Катю, вітаю, тобі слово.
Вітаю, Еліно. Чергова масована атака на область. Цієї ночі одразу в декількох регіонах Дніпропетровщини було гучно. Працювали сили П П О, захисники неба знищили вісімнадцять безпілотників та дві ракети. Утім, не минулося без влучань. У Юр'ївській громаді Павлоградського району внаслідок удару Б П Л А виникло кілька пожеж, постраждав сорокавосьмирічний чоловік, понівечена інфраструктура. Безпілотника агресор спрямував і на Нікопольщину, крім того, бив з артилерії. Потерпали Нікополь, Марганецька, Мирівська та Покровська громади. Пошкоджені п'ять приватних будинків, господарські споруди, автівка, газогін та лінії електропередач. Під ударом була і Синельниківщина. Дрони атакували Межівську та Покровську громади. Понівечені два підприємства та газогін. А у Царичанській громаді Дніпровського району внаслідок атаки Б П Л А побита приватна оселя, зачепила лінію електропередач. Минулося без загиблих та постраждалих. Масованої атаки ворог завдав по Закарпаттю. У Мукачевому двома калібрами поцілив по території одного з підприємств. За інформацією міністра закордонних справ України Андрія Сибіги, це американська компанія з виготовлення електроніки. Відомо про щонайменше п'ятнадцять постраждалих. Міська рада просить мешканців щільно закрити вікна та без нагальної потреби не виходити поки на вулицю. На місці досі вирує пожежа, її приборкують рятувальники.
Це цивільна інфраструктура, де виготовлялися побутові прилади. Як наслідок маємо дванадцять людей, працівників цього заводу, які були поранені, всі госпіталізовані, два в важкому стані.
Шахедами та ракетами росіяни поцілили і по Львову. Одна людина загинула, ще троє постраждали, один у важкому стані. Під приціл потрапили житлові будинки у кількох районах міста. Львівська О В А повідомляє про пошкодження двадцяти шести будинків. Щонайменше одинадцять квартир нині непридатні для проживання. Також у місті понівечені приватні оселі, адмінбудівля та садочок.
І через масовану атаку Укрзалізниця повідомляє про затримку низки поїздів у напрямку Київщини. Все через пошкодження контактної мережі на Житомирщині. Затримуються, зокрема, потяги з Івано-Франківська, Чернівців, Ужгорода, Харкова, Кривого Рогу, Одеси та інших міст. Найбільше запізнення сягають майже трьох годин. Пасажирів просять стежити за оновленням та враховувати зміни у своєму маршруті. І вже зранку три удари ворожими авіабомбами зазнало одне з сіл Пологівського району, повідомляють у Запорізькій ОВА. Травмована вісімдесятип'ятирічна жінка, у неї перелами, рвані рани та контузія. Наслідки атаки ще уточнюються. Між тим, у повітряних силах зазначають, загалом Р Ф запустила шістсот чотирнадцять засобів повітряного нападу. Захисники неба збили п'ятсот сімдесят сім цілей, п'ятсот сорок шість безпілотників, один кинджал, вісімнадцять крилатих ракет Х сто один та дванадцять калібрів. Між тим, неспокійна ніч була і в тимчасово окупованому Криму. В Джанкої зафіксовано влучання в районі залізниці, а у Севастополі вибухи на мисі Фіоленти в районі Козачої бухти. Попередньо атаковано військову частину Чорноморського флоту Р Ф. Невідомі дрони завітали і на Новошахтинське ен пе зе у Ростовській області Р Ф. Об'єкт розташований за сто сімдесят чотири кілометри від лінії бойового зіткнення. Російські моніторингові канали повідомляли, що по заводу, ймовірно, було застосовано реактивні Б П Л А. Деталі атаки наразі уточнюють, а місцеві у мережі публікують кадри пожежі. І на цю мить у мене вся інформація. Ми продовжимо стежити за оперативною ситуацією в області та Україні і більше розкажемо вже у наступних випусках новин на одинадцятому. Еліно, тобі слово.
Дякую, Катю. Нагадаємо, з нами на зв'язку була Катерина Нічик, яка розказала про безпекову ситуацію на Дніпропетровщині та в Україні. Шпигував та зливав у мережу дані про роботу районних Т Ц К. На Дніпропетровщині С Б У затримала ще одного російського інформатора. Зрадником виявився сорокаоднорічний мешканець Павлограда. Він здійснював приховану фото і відеозйомку військовослужбовців під час виконання ними службових обов'язків у публічних місцях. Зібрані матеріали передавав до спеціалізованих телеграм-каналів, що давало можливість ідентифікувати військових на місцевості та створювало загрозу їхній безпеці. Запроданцю повідомили про підозру, йому загрожує до дванадцяти років за ґратами.
Маршрутка із людьми буквально влетіла у вантажівку. Масштабна автотроща у Кривому Розі. Рейсовий автобус, що прямував з Дніпра до Одеси, на швидкості зіштовхнувся із фурою. Водія буса затисло у салоні, його визволяли рятувальники. Травмовані троє пасажирів їх ушпиталили. За попередньою інформацією, керманич мікроавтобуса не впорався із керуванням. На заокругленій дороги його винесло на зустрічну смугу. Обставини аварії встановлюють правоохоронці. Водопостачання у Кам'янському відновлено. Нагадаємо, вчора у місті сталася масштабна аварія на колекторі Аульського водогону. Через газову корозію обвалився трубопровід діаметром вісімсот міліметрів. Половина Кам'янського залишилась без води. У місті зазначили, що це одна з найсерйозніших аварій за останні двадцять п'ять років. Комунальні служби майже одразу приступили до усунення аварії і от повідомили, що мешканці міста знову з водою. Щоб захопити це напівзруйноване місто та прорватися на Дніпропетровщину, лише взимку дві тисячі двадцять п'ятого року окупанти поклали кілька своїх бригад. Чи дійсно у Покровську зараз панують ворожі Д Р Г та чи справді у місті, яке росіяни намагаються оточити з різних боків, ще багато цивільних? До стратегічно важливого Покровська вирушила наша знімальна група проєкту «Воєнкор». Наш фронтовий ексклюзив дивіться просто зараз.
Без сіток уздовж дороги, які накривають і рятують нас. Вже нікуди, особливо біля Покровська. Сьогодні заїхати у Покровськ – небезпечний квест. Та й у самому місті легкої прогулянки не буде, нагадують захисники.
Місто обстрілюється ер ес зе ве, каби, працюють різного типу дрони, тому коли ми з вами вийдемо, будь ласка, слухаємо команди, значить, ніякої самодіяльності.
Анубіс з Донеччини, доцент з Дніпропетровщини, бійці двадцять п'ятої бригади сьомого корпусу Де Ше Ве. Із суміжниками вони боронять місто і захищають жителів, котрі виживають у знекровленому Покровську.
Та ну що ви самі бачите, гупає. Що гупає, не знаємо.
За що живете?
Магазин працює, гуманітарка є. Хто виїжджає, хто повертається.
Вода колодязна. Гуманітарки нема зараз. Те, що залишилося.
Ми на півночі Покровська, куди кілька тижнів тому проскочили і намагались закріпитися російські Д Р Г. Новина наробила галасу, і наша поїздка – своєрідна відповідь усім панікерам, які повірили, що Покровськ начебто захопили окупанти. Абрикоса, дичка, і нікому збирати. Рухаємося по сто метрів, а потім ховаємося під деревами. Це не та прогулянка, яку б я хотів у Покровську. Але як є. Рон, Рон.
Ты рисовал, нет?
Да. Наш, не наш. Розвалини, вибиті шибки. Повністю. Як казали місцеві, яких ми зустрічали тут і минулої весни, і взимку, і на початку літа, на ухнарі. Але непомітно тут пройти неможливо. Військові суміжного підрозділу розповіли, що озброєні чужаки тут не рідкість.
F P V що куча. А так поки тримаємось. І Д Р Г лазить.
Яким чином вичисляєте, що Д Р Г не відкликається на, на своїх ще?
Обичне слово "паляниця". І в них челюсть перестає працювати і все. Ну, от наші суміжники їх відлавлюють і знищують.
Євген Коптєв, Олександр Довгань, Воєнкор.
Як у Покровську продовжують виживати цивільні та як знімальна група одинадцятого дивом вижила після влучання ворожого дрону в їх автівку. Повну версію сюжету дивіться у випуску проєкту «Воєнкор» на Ютубі одинадцятого. Коментуйте і підписуйтесь, аби бути в курсі головних новин. А Укрпошта вже завтра презентує нову марку, яку присвятила історичній спецоперації С Б У «Павутина». першого червня дрони Служби безпеки уразили сорок один російський літак. Це майже тридцять чотири відсотки стратегічної авіації Росії. Спецоперацію провели на день військово-транспортної авіації Р Ф на чотирьох ключових аеродромах країни-агресорки. Поштовий набір включає тавро спецоперації С Б У «Павутина», конверт «Перший день» та картку. Продаж марки почнеться двадцять другого серпня. Наразі вона доступна за передзамовленням.
І до новин спорту. сімнадцять нагород вибороли юні боксери з Дніпропетровщини на чемпіонаті України. У Хмельницькому спортсмени здобули шість золотих, чотири срібних та сім бронзових медалей. Збірна області серед дівчат зайняла перше загальнокомандне місце, а серед юнаків – третє. А легкоатлетка з Нікополя Оксана Ботурчук виграла у всеукраїнській першості серед рекордсменів. Нагадаємо, вона була серед фіналістів відкритого голосування, яке запустили «Ферст Україна» та Національний реєстр рекордів. Це змагання об'єднало найяскравіших спортсменів, чиї досягнення змінюють уявлення про можливе. Упродовж двох місяців українці голосували за народного улюбленця серед рекордсменів. Чемпіонка Паралімпіади Ботурчук підкорила співвітчизників незламним характером і вірою у власні сили. Переможниця отримала сертифікат на один мільйон гривень. Наразі це всі новини від команди одинадцятого. Підписуйтесь на наш ютуб канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Бережіть себе та до зустрічі.